Шалом, це Славко. Ася підступно вимкнула інтернет, так що ви сенсаційну мою публікацію, чому Україні не додали сьомий еф шістнадцять і як еф шістнадцять стан, решта шість еф шістнадцять стане на захисті наших хранилищ газа, і як на це зреагує Росія із кондьорами, не почуєте вчасно. І вчасно ви не почуєте другу статтю, наскільки Північна Корея допомагає Російській Федерації Ерефії зі стрільном. Оце Есан або Хесан по-різному. Японці кажуть Есан, і найкраща інформація ясно від японців. Місто на прикордонні на річці Ялу, на прикордонні з Китаєм. Вважається, що рівень життя в ньому вищий, ніж в Пхеньяні, тому що контрабанда і тому що всі пользуються. Навіть дві тисячі шостого року тут впав будинок, як і в Києві, з відомої нам причини, як на Великій Васильківській, там крутой басейн собі зробив на четвертому поверсі, а тут круті таможенники, значить, розбили внутрішні перегородки, щоб зробити нормальні кімнати, як у людей, ну, щоб хоч пожити. І будинок впав, щось двадцять шість таможенників задавило. Треба сказати, що решта населення міста, як не таможенники, були тому дуже засмучені, розумієте? Тому що, ну, таможня ж завжди давала добро. Так от, там є дев'ятсот п'ятнадцятий Йобонг Хесанг. Далі я вимовити не можу, тільки Аля, Ася може оцей Йобонг Хесанг вимовити. От в цьому дев'ятсот п'ятнадцятому, вибачте на слові, Йобонг Хесангу на випадок мобілізації в підвалі була лінія з виробництва сто двадцятиміліметрового мінометного стрільна. І як тільки Кім мітнувся на Росію, як тільки Кім отримав гроші, Кім третій, значить, він відразу наказав переробити це виробництво на сто п'ятдесятидвоміліметрове стрільно артилерійське, бо міни сто двадцять міліметрів не дуже потрібні Путіну, а от сто п'ятдесят два дуже потрібні. І що ви думаєте? В цьому Йобонг Хесанг зразу кинулися робити, відключили світло від міста, значить, як у нас в Україні передали на критичне виробництво, і план шість тисяч корпусів артилерійського стрільна на місяць. Значить, сімдесят дві тисячі стрільна на рік. Це для них великий показник насправді. Бо щоб вам за мільйони не розказували, в тих контейнерах було сто двадцять два міліметри стрільно для ер ес зе о в масі своїй. Тому що Росії його крайне не вистачало. А тепер вирішив робити сто п'ятдесят два. І ясно, що Корпуси С шістдесят сталь, як ви розумієте, сталі С шістдесят в Кореї нема, вона завжди була з Китаю. Китай дає, но скупо, з перервами, тому план поки що не виповняється. шість тисяч, як вони не дають. Так що бачите, що можливості Північної Кореї, що можливості України з виробництва стрільна сто п'ятдесят п'ять і сто п'ятдесят два міліметри приблизно однакові. Так що борьба буде равна. Бороться будуть два, ну як би це сказати, Ізенгарда. І що я ще хотів сказати, коли от ви повизгиваєте о том, що в Кореї повно оружия, ви ніколи не дивилися, як Корею постачали зброєю. Ми вчора з Асією підняли китайський ресурс, де вказані контракти по постачанню корейсь... зброї Кореї з п'ятдесятого року до сьогоднішнього дня. По-перше, давали значно менше, а по-друге, значно повільніше. Якщо ти просив п'ятдесятого року артсистеми, то тобі давали п'ятдесят шостого. Або просив сорок дев'ятого, давали п'ятдесят четвертого року. То Ася сказала: так нам еще грех жаловаться, так нас еще хорошо снабжают. От на цій оптимістичній ноті я завершу, значить, і ми будемо очікувати повернення Асі, щоб вона зробила все це для вас доступним. Бай, лайкайте, підтримуйте, хоч поспівчувайте мені, як той, слухайте, розвідник Другої світової, інформація є, а связи нет, проходимость, говорит, плохая, до Владивостока, говорит, радиоволны не доходят.